Всім, це Михайло Арнольді. Сьогодні я покажу тобі, як навчитися співати з нуля. Навіть якщо ти думаєш, що в тебе немає голосу. Поїхали. Щоб співати, потрібен талант. Але правда така: спів – це навчання як спорт або гра в ігри. Якщо тренуємось, результат буде. Перед тим, як співати, потрібен розіграти голос. Вправа на дихання. Вдих носом на чотири секунди. Видих на с. Вправа два. Гудіння. Кажемо м-м-м. Відчуй вібрацію в губах. І зараз вправа на гудіння. М-м-м. Молодці. А, перша нота. Зараз заспіваємо про першу ноту без напруги. Головне не кричати. Співати простий звук А. Поясниш, співати рівно. А. Плечі розслаблені. Дихання животом. А. С. Мелодія, пісня, приклад. Заспіваємо короткий простий фрагмент. Бачу, нічого складного, головне результатність. Зараз ми заспіваємо фрагмент із однієї пісні нашої на каналі Міша Арнольді та Маша на нашому YouTube каналі, щоб ми потренувалися. Поїхали. Зараз будемо співати голосом. От. Молодці. І а, якщо хочеш навчитися співати, краще став лайк. Пиши в коментах «Хочу співати» і зроби другу частину. З тобою був Михайло Арнольді. До зустрічі!